Початку жовтня 1944 року американці змінили лінію фронту і готувалися вторгнутися на Філіппінські острови. В разі успіху операції вони могли зруйнувати японський оборонний периметр і відрізати Японію від основних джерел сировини і нафти. Ставка була занадто висока, і японське командування прийняло рішення про проведення генеральної битви. Складений ними план «Шйого» «Перемога» був неабияким досягненням оперативного мистецтва. Оскільки авіаносні сили імперського флоту прийшли до того часу в занепад, головна роль відводилася великим артилерійським кораблям. Північна група, що включала деякі вцілілі авіаносці, повинна була зіграти роль приманки для 38-го оперативного з'єднання, головної ударної сили американського флоту. Основного удару по десантних суднах повинно було завдати перше диверсійне з'єднання віце-адмірала Куріти. До його складу входили 5 лінкорів, включаючи Ямато і Мусасі, 10 важких і 2 легких крейсери, 15 есмінців. З'єднання повинно було вночі подолати протоку Сан-Бернардіно і вранці атакувати десантні кораблі біля острова Лейте. 22 жовтня перше диверсійне з'єднання вийшло в море і вже на наступний день було атаковане американськими підводними човнами, що потопили два важких крейсери. Вранці 24 числа, коли з'єднання Куріти знаходилося в морі Сібуян, почалися масовані атаки американської палубної авіації. В силу випадкових збігів основні удари американців були націлені на Мусасі, який після влучань близько 20 торпед і 20 бомб увечері перекинувся і затонув. Незважаючи на втрату Мусасі, з'єднання Курити залишалося цілком боєздатним, оскільки інші лінкори не отримали серйозних ушкоджень. З'єднання вночі безперешкодно форсувало неохороньовану протоку Сан-Бернардіно і на великій швидкості вийшло в затоку Лейте. Близько 6:45 японці виявили американські кораблі. Це була північна група 7-го флоту США, що включала 6 ескортних авіаносців, 3 есмінці і 4 ескортні міноносці. На Ямато, який став флагманом японського з'єднання, прийняли супротивника за одну з швидкохідних авіаносних груп і вважали, що в її складі є крейсери. Тим не менш, японці вступили в бій. Ямато вперше у своїй кар'єрі відкрив вогонь по надводному супротивнику о 6:58 з дистанції 27 кілометрів. Перші залпи влучили в авіаносець White Plains, і артилеристи вважали, що добилися влучень. Надалі бій звівся до переслідування японцями тихохідного супротивника, який відповідав атаками літаків і есмінців. Протягом наступних 3 годин японські кораблі обстрілювали численні цілі і вважали, що потопили кілька американських авіаносців і крейсерів. Стрілянину ускладнювали періодичні дощові шквали та димові завіси супротивника.
В результаті великої різниці в швидкості до 10 вузлів японське з'єднання розтяглося, і Куріта втратив керування боєм. О 10:20 перше диверсійне з'єднання вийшло з бою і повернуло на зворотній курс. Втрати американців в битві в затоці Лейте склали один ескортний авіаносець, два есмінці й один ескортний міноносець. Незважаючи на впевненість артилеристів Ямато в хороших результатах своєї стрільби, повоєнні дослідження показали, що швидше за все Ямато не мав жодного попадання головним калібром, хоча й був зафіксований ряд накриттів. Ямато повернувся до рідних берегів лише 22 листопада 1944 року і був відразу поставлений на ремонт і модернізацію, яка закінчилася в січні 1945 року і виявилася для нього останньою. Тим часом війна перемістилася до берегів Японії. 1 квітня 1945-го американські війська висадилися на Окінаві. Оскільки гарнізон острова не мав шансів відбити десант, японське командування зробило основну ставку на самогубні методи боротьби. Не залишився осторонь і флот, що запропонував використовувати Ямато для атаки ворожих десантних суден, незважаючи на панування противника в повітрі та на морі. Вранці 6 квітня 1945 року з'єднання у складі Ямато, легкого крейсера і 8 есмінців вийшло в море для участі в операції Тен Ічі Го «Небеса 1». Перед з'єднанням було поставлено завдання – атака ворожого флоту і суден постачання та їх знищення. В разі ускладнень з поверненням на базу Ямато пропонувалося викинутися на мілину біля узбережжя Окінави і підтримувати армійські частини артилерійським вогнем. Передбачалося також, що цей рейд відверне палубну авіацію противника і полегшить намічені на 7 квітня масовані атаки камікадзе на десантні засоби американського флоту біля берегів Окінави. План з самого початку мав самогубний характер. Через 1 годину 40 хвилин після виходу ескадра була виявлена американськими підводними човнами, а вранці 7 квітня і розвідгрупою зі складу 58-го ударного авіаносного з'єднання. Спочатку американці збиралися пропустити з'єднання як можна далі на південь і лише потім атакувати. З 9:15 ранку група з 16 американських винищувачів почала здійснювати постійне стеження за ескадрою. Американці були настільки впевнені в перемозі, що передавали повідомлення про переміщення японців відкритим текстом. Перша атака на лінкор почалася о 12:20, а в ній взяло участь до 150 літаків. У цей час ескадра йшла зі швидкістю у 24 вузли і вела вогонь з усіх своїх гармат, включаючи 18-дюймовку «Ямато». Перші американські літаки були спрямовані проти кораблів, що йдуть в ордері першими – есмінця «Хамаказе» і крейсера «Яхагі».
Есмінець затонув вже після попадання перших торпед. У цій же атаці у Ямато потрапило 3-4 авіаційних бомби, які пошкодили ряд 127-мм гармат і зенітних установок, а також вивели з ладу пост управління вогнем середнім калібром. О 12:41, за японськими даними, лінкор отримав ще два попадання бомб поблизу грот щогли, в результаті чого була виведена з ладу РЛС типу 13. Водночас, за японськими даними, лінкор отримав попадання 3-4 торпед, хоча достовірними виглядають лише два влучання, обидва в лівий борт. Пошкодження від торпед призвели до значних затоплень, особливо в зовнішньому машинному відділенні лівого борту. У лінкора з'явився крен в 5-6 градусів, який в результаті контрзатоплення вдалося зменшити до 1 градуса. Друга хвиля атаки почалася о 13 годині. У цей час Ямато йшов зі швидкістю 22 вузли. Американські пілоти, опинившись під щільним вогнем, застосували вельми ефективну тактику. Заходячи з носа лінкора і переводячи літаки в пологи пікірування, вони стріляли з бортової зброї, намагаючись рухатися зигзагами, не залишаючись на одному курсі. Японські засоби ППО просто не встигали за ними. Вони відрізнялися недостатньою швидкістю горизонтальної та вертикальної наводки. Окрім цього, японські наводчики були пригнічені кількістю американських літаків, що також позначалося на ефективності їх дій. Цього не заперечували й учасники останнього бою лінкора, які залишилися в живих. Приблизно 50 літаків, що брали участь в атаці, не добилися бомбових влучень у Ямато. Але 20 торпедоносців, що атакували лінкор, як мінімум змогли вразити ціль. Три торпеди в лівий борт, одна в правий. В результаті торпедної атаки корабель отримав крен в 15-16 градусів, швидкість судна скоротилася до 18 вузлів. Контрзатопленням знову вдалося зменшити крен, цього разу до 5 градусів, надходження забортної води було взято під контроль. В результаті торпедної атаки вийшла з ладу допоміжна рульова машина. Було пошкоджено електрообладнання, вийшла з ладу частина артилерії. Стан лінкора ще не був критичним, але резерви живучості і стійкості вже були на межі. О 13:45 розпочалася остання атака на поранений лінкор, в ході якої Ямато вразили щонайменше 4 торпеди. Знову здебільшого в лівий борт, одна в правий і 2-3 у лівий. Також у лінкор потрапило кілька авіаційних бомб, які призвели до сильних руйнувань в середній частині корпусу, практично зруйнувавши всю зенітну артилерію, що знаходилася тут. Швидкість судна впала до 12 вузлів. У цей час на лінкорі працював лише один гребний вал, а незабаром були залишені матросами і затоплені всі котельні відділення. Корабель відразу ж втратив хід, його крен на лівий борт знову досяг 16 градусів. Величезні втрати в особовому складі і вихід з ладу центрального поста позбавили екіпаж можливості вести боротьбу за порятунок судна.
Лінкор намагалися прикрити есмінці ППО Юкіказе і Фуюцукі. Лише два цих кораблі виконували своє завдання до кінця, володіючи значною швидкістю і зумівши уникнути серйозних пошкоджень. У цей час лінкор вже агонізував, крен на лівий борт досяг 26 градусів, жодна зі 127 протимінних або зенітних гармат не могла вести вогонь, як і більшість зенітних автоматів. Вийшли з ладу кермовий пристрій і засоби зв'язку. У той момент, коли Ямато завалився на борт з креном у 80 градусів, пролунав жахливої сили вибух. Потужність його була така, що його відблиск бачили на кораблях американської ескадри, що знаходилися в декількох десятках миль від місця бою. Стовп диму піднявся на висоту в 6 кілометрів і нагадував за формою ядерний вибух. Висота полум'я досягла 2 кілометрів. Причина вибуху могла бути лише одна – детонація порохових погребів головного калібру, близько 500 тонн вибухівки, при цьому, що саме спровокувало вибух, невідомо. Разом із кораблем загинули 2498 членів екіпажу, включаючи командира ескадри і капітана судна. Всього ж у битві, крім лінкора, були потоплені 4 есмінці і крейсер, а загальне число загиблих досягло 3665 осіб. В останньому бою Ямато збив 5 літаків та пошкодив 20. Все з'єднання знищило 10 літаків, 4 пікіруючих бомбардувальника, 3 торпедоносця і 3 винищувачі. Всього в Ямато потрапило близько 10 торпед. Нерішучість японського командування та удача, яка відвернулася від країни сонця, що сходить, призвела до поразки у Другій світовій війні. Операція «Тенго» остаточно показала перевагу авіації над артилерією у морській війні та забила останнього цвяха у домовину такого класу кораблів, як лінкори.